Сьогодні ми навчимося складати і писати невеликий твір-роздум. Послухай текст. Моя улюблена пора року. Я люблю найбільше літо. Влітку довгі канікули, нема домашніх завдань, можна довго гуляти з друзями на вулиці. Літом ми з сім'єю їздимо відпочивати на море. Саме тому літо моя улюблена пора. Зверни увагу на правильну будову твору роздуму. Отже, перша частинка – це теза, думка, яку треба довести. Друга частина – це докази, підтвердження тези. Третя – висновок, коротке узагальнення. Розберімо наш текст на частинки. Я люблю найбільше літо. Це є теза. Влітку довгі канікули, нема домашніх завдань. Це перший доказ. Можна довго гуляти з друзями на вулиці. Це другий доказ. Літом ми з сім'єю їздимо відпочивати на море. Це третій доказ. Саме тому літо моя улюблена пора – це висновок.